Грудень. Миколай вже подарунки розніс. Зима, сніг. А ми в шляхову подивимося, як кажуть, репортаж з місця подій заключного туру першого етапу об'єднаного чемпіонату ДФЛ та Уманського району з футзалу. Дивимося. А ось і шляхова, шляхова арена, ось цей комплекс, де всі події тут відбуваються на турнірі.
Можно свой страх и риск.
Леонідович, ви на що приїхали сьогодні?
На Лігу чемпіонів.
Та ладно, на рибалочку, на рибалочку.
Не ладно, на Лігу чемпіонів.
<laughs>
Уже, уже, уже рибалочка в, в прошлому.
Та не може такого бути. <laughs>
Називається, блядь, гравців, блядь, вампірів, блядь.
Так, кто? Я, я так понимаю, первый, первый, третий. А с первый.
Це ви, ви.
Михайлович, а це обіцяне бершадське сало.
А оце що це було? Опа!
Оце від демонів!
Оце, а ну, демон, демону, часником його ізганять. Ні, значить, ні, не, не, не чисто.
Ізіді!
Ні, дивися, не, не зник, не зник, не зник. Часником його не здихаєшся. Я знаю, що...
Не, блядь, і даже цибулю.
Нема кататься!
<laughs> Справа в тому, що так, оцей часник від нечистої сили, арбітри, ну, в цьому чемпіонаті в карман ложать і все.
Це тобі,
Тому тут конфліктів немає, да?
це тобі Атаманенко до сала в придачу видав?
Ні. Да.
Да. Отак.
Преступна группировка.
Все.
Так, сейчас я поставлю это.
Злочинне угруповання салоїдів. Віталій, косметику робити, да? Тут, тут всі лізі...
Да, я думаю, що підвести бойову розкраску, як індійцям е, цим, поюче, племені поюче.
А як в Європі оце сім кольорів, сім, да?
Я обязательно помогал.
Як як?
Ну, в Європі там сім кольорів, оці зараз модно, ці пов'язки капітанські.
Ми, ми можемо навіть і сімнадцять.
сімнадцять? Це...
Відтінків сірого.
А я думав, Віталік нове слово в фізиці сказав. Кирил, що там, що це таке?
Гарнитурочку готовим.
Гарнітурочка, все по-дорослому, да?
Конечно. Надо ж цей, со- соответствовать цей, уро- уровню нашего чемпионата.
Боже, зніми раді Бога, блядь, ну
Легітимності нашого чемпіонату.
Конечно.
Так, а це карточки, все як положено, да? А немає ще це нової FIFA, оце там яка жовта, червона.
Конечно. Ора- Оранж, оранжевий ще, не- ще не вели.
Оранжеву ми ще не завели? А пропоную в нашому турнірі першими завести оранжеву карточку. От дивіться, червона, понятно, куди послали, жовту ще не послали. А оранжева це вже так сказали, іди ти, но ще не сказали куди.
І надовго.
Да.
Ой.
Несете мене. Ой, я закрита.
Так, я все вже там бачу.
Так. Ведеться прямо,
Селекційна служба базису.
прямо в режимі онлайн Сергій Леонідович доповідає.
Текстова трансляція.
А тут уже перший гол.
Отак взимку. Союзники, Британія і футбол в Шляховій.
Добре, що Роналдо берегів не буде бачити, вони ще трохи дергають. Как фамилия?
Ти хто? Ти де грав? Такий собі музей.
Да, до речі.
Шляхівський. Хоп. Хоп. Трофеїв скільки. Отак.
А, есть, можно.
Тобі котел поставили? Котел поставили?
В першу чергу дякую Збройним силам України за те, що дають нам змогу грати в футзал, футбол, отримувати якесь хоч задоволення в такий важкий час.
Так,
Е, турнір класний, хороша організація, дуже подобається судді.
Молодець.
Хороші, дякую. Судді судять, ну, все на вищому рівні. Сьогодні по грі дуже хороша гра була, суперник досить серйозний був, але ми були сильніші. Дякую за увагу.
скільки сьогодні настріляв?
чотири, п'ять, не знаю, не пам'ятаю, да.
Чотири чи п'ять. Ну це не головне. Е, які завдання ставляться тренерами перед командою?
Да. Ну, таких завдань, прям, щоб там що, е, виграти, щоб не сталося, немає, але, звичайно, перше місце, тому що ми У Т К, ми повинні завжди бути на п'єдесталі, завжди перші.
Тобто... Дякую. Завершився перший етап. Ваші пару слів по сьогоднішньому матчу, взагалі по турніру, які плани, можливо.
Сьогодні, по сьогоднішньому матчу гра була напруженою, досить високий рівень команд. Футбольний бог сьогодні був на стороні нашого суперника, У Т К, більш досвідченої команди. Нам потрібно награвати свою гру. Команда вже знайшла свою гру в цьому турнірі, якщо зрівнювати з попередніми матчами. Всім командам удачі. Взагалі по турніру турнір проводиться на високому рівні. Суддівство, якщо зрівнювати з попереднім роком, підросло на десять голів. Якщо не, якщо ще не вище, все супер. Всім командам удачі. Сподіваюся на перемоги і найкращі події для наших і всіх команд, які приймають участь.
Ну, от минулого року ваша команда дебютувала на велике поле. Тобто, ну, у нас невелика ще історія, там другий турнір. У вас якісь плани є на весну? Залишаєтеся? Що думаєте з цього приводу?
По великому полю, велике поле потребує великих капіталовкладень, тому команда на сьогоднішній день е, знаходиться на самозабезпеченні. Е, Є, звісно, допомагає нам Бершадський спиртзавод, допомагає Флагман Карго. Однак е, такого фінансування, як для великого поля, ми ще в пошуках, тому що це потрібно серйозні кошти як на виїзди, так і на саму організацію команд, тому що турнір проводиться на високому рівні гравців, потрібне залучення серйозних гравців як обласного рівня, так і м, інших чемпіонатів. Ну, тобто е, команда в пошуку, в планах є, е, час покаже.
А як складеться, так і буде.
Да.
Дякую вам, удачі і до зустрічі. Подожди.
Що зараз була, це
А оце.
Мешти, мешти.
осталася одна ігра.
Це ти судити щитки одягаєш?
Торнадо або Шляхова.
Да, да.
Да?
То це
Я буду зараз грати і паралельно ще допомагати судити.
По, по суті, по суті,
грати і судити.
Да, да, це ноу-хау,
воно вона вже.
Отак, но, ноу-хау, ноу-хау.
ноу-хау таке. Я думаю, що, можливо, таким образом поможу своєму рідному селові.
Дай, блядь, їбать нахуй ви собі яйця підрізали. Нахуй вам зараз, блядь, тепер вам треба торнадо бувати.
Померти?
Ні, боже.
Ти виграти хочеш, да?
Та ми тільки що.
Та ти так махаєш головою, що я зняти не можу.
Так, ну хоч якусь, хоч якусь перемогу одну.
Ми
Ні, ну суддю з щитками я ще не бачив.
Ще шолом є.
У нього ще шолом є.
Ой, таке насос там є.
Кирил, Кирил, а оце засоби зв'язку йому для ігри підуть чи ні?
Ні, ні, ні,
Не, он, там- он, он тогда будет э, просить пенальти судьям, ему нельзя.
От іграє, суде і постійно, да? В радіоефірі пенальті, пенальті.
Да, он будет, он, да, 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 он будет нам.
Информация пошла, сливается.
Е, Леонідович, а ти колись бачив е, суддя в щитках і в гарнітурі?
Но мы там с тобой следующую.
Тобто, <laughs> знаєш, він зараз буде грати, а Кирил каже, не треба, каже йому гарнітуру. А знаєш чого? Він буде всю весь ефір, оце пенальті, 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 да?
Чуєш, чуєш, так Кирил у щитках, а Віталік в гарнітурі?
Головне, що не в стрінгах. <laughs>
Судейський.
Зіданушка наш і судить, і грає. Ну і на тоді жнець, як я кажу, там все може. В нашому турнірі універсальні люди судять, грають. Отакий він народний футбол. Дивіться, фінти які. Народний футбол він такий. Ах, ця людина Мілану забивала. Нашому, нашому, два, два, кажу. Два, ще один п'яткою. І номер взяв Йохан Кройф. Він же Йохан і Бабай.
Експрес-інтерв'ю. Ти бачив це зараз? Ти Йохан Кройф тут дебютував, чи Йохан Бабай, я не пам'ятаю.
Йохан і Бабай.
Атаманенко, да. Йо... Ну, номер чотирнадцять був.
Воно, диви, Михалыч, а ну, а ну засніми, дивись, він везде, він в полі, він на воротах, диви.
То що? А де? Диви. Ой-о. І, а ще й судив. А ще може й випити.
Можна, можна сказати, що він питався судити. Судив тут один чоловік, поки, поки я бачив. Михалыч вроді.
Їжаченко?
Ні.
А ладно, ну піду я зараз героя знімати, да? Тепер дивіться, Йохан Кройф, Йохан Бабай, Віталій Атаманенко вже і на воротах. Все може, і в полі грав, судив, і свою команду рятує. Весь в грі. Дивіться, дивіться, що витворяє. Що витворяє, по його ворота навіть бояться бити. Зразу змінилася гра, тому що оцей файний легінь зразу, дивіться, дивіться, з м'ячем на ти. І зараз гольова передача. Ви це бачили? Ви це бачили? Віталій! Йохан Кройф Атаманенко! І так, продовжуємо наш серіал з матчу Колос Устя. І дивіться на цю людину! Віталій Атаманенко сьогодні грає на всіх інструментах. Забиває навіть в ролі голкіпера. І судив, і забивав. І причому в ролі голкіпера, дивіться, що творить. З урахуванням, що везе сильнішим Віталію везе, дивіться як. Дивіться, з м'ячем, з м'ячем, з м'ячем. Ну ще разок гол. Оце вже було б, мабуть, щось з чимось. Так, так. Спостерігаємо далі за нашим героєм. Ця людина після цієї гри, вона ще не знає цього, вона прокинеться зіркою. Зіркою всіх соцмереж. Віталій Атаманенко. Справжній атаман. Це я просто відпрацьовую сало, яке він приніс до гри. Йохерний бабай. Це було страшно. Дивіться, ця людина, вона не знає, що вона вже зірка. Вона вже зірка! Зараз ми візьмемо у нього інтерв'ю. Можливо, навіть автограф. Е, пан Віталій, інтерв'ю. Це просто вже всі вимагають. Е, як вам це вдалося? Скільки років тренувань?
П'ять хвилин.
П'ять хвилин.
Відко, відколи став ворот?
Відколи встав ворота? Це,
Коли голкіпер вибив м'я... е, кого м'яч, е, палець.
це ви забивали гол і палець відбили?
Е, ні, не я, інший голкіпер.
А, я вибачаюся, бо так думаю, що я взагалі герой, героїчний такий вчинок. Е, номер чотирнадцять, е, це випадковість чи це...
Е, найближче, що було до четвертого, колись свій час багато відіграв під четвертим номером.
Ні.
Е, він був зайнятий, тому попав тільки чотирнадцять.
Бо соцмережі вирішили, що реінкарнація Йохана Кройфа.
Далековато, хіба що по лисинах.
По лисинам, да? Ну це було, да. І судить, і на воротах, і в полі.
А так. І на баяні граю, хрестиком вишиваю. Скрізь стараюсь встигати, е, як кажуть,
Віталій, ну я гарно сало відпрацьовую?
е, взагалі ідеально. Е, і це тільки половину, ще половину.
Це ще половина, я ще попрацюю.
Так, так. Е, як...
Вітаю вас з закінченням першого групового етапу. Прокоментуйте сьогоднішній матч і взагалі от перший етап для вашої команди і в цілому.
В першу чергу, як би ми там не зіграли, я хочу привітати наших захисників, захисниць з Днем Збройних сил України, який він нещодавно прийшов. Побажати їм всім міцного здоров'ячка, бо завдяки їм ми маємо змогу грати цей футбол і робити інші речі, які ми зараз тут робимо. Ми їм щиро вдячні. Від нас, від, від нашої команди, велике їм спасибі. По сьогоднішній грі це команда друзів, це практично всі мої вихованці тут грали. Я їм вдячний за гру, гра хороша, бойова була. Десь у нас чуть-чуть десь не вийшло, у нас два таких е, гравці, які вже майже за п'ятдесят, але я загалом за турнір вдячний своїй команді, тим людям, які підтримують нашу команду. І взагалі по турніру, в принципі, таких питань в мене є питання, звісно, але вони не суттєві. Я думаю, що ми вийшли вже, я там не, не пам'ятаю, які там зараз по очках, що там, але я думаю, що ми пройшли вище дивізіон, будемо боротися, що, що вийде в нас, то, то й буде.
Ну і таке питання на перспективу, звісно, дай Бог нам всім дожити, здоров'я всім, дякуючи нашій армії і захисникам. От на весну плани на велике поле залишаєтеся в лізі, як ви собі уявляєте?
Знаєте, наперед ніяких планів не строю, закінчимо цей, можливо, десь кубок зіграємо, а там прийде весна, будемо бачити. Всім мирного неба над головою і, і ще раз дякую нашим Збройним силам України.
Дякую вам. Так. Проба гарнітури. Глеб, ти мене чуєш? Мене да, а його з гарнітурою ні. <laughs> Чудо ворожої техніки.
Отакий келих, отакий келих. Думаєте, пиво?
Цукерман.
Цукор для чаю. Але келих знатний.
Стовба здорово.
Рекламна пауза. Спонсор трансляції вона живчик. Ну, там заховайтесь.
Вітаю з завершенням. У вас сьогодні два поєдинки. Прокоментуйте сьогоднішній ігровий день для вашої команди. Ну і перший етап ви закінчили.
Доброго дня всім. Ну, в першу чергу, звичайно, по хорошій звичці, таке, бо у нас в країні війна. Дякуємо З С У, що допомагають нам, що ми можемо тут пограти в футбол, отримати масу задоволення. А що стосується сам, по самій грі, сьогодні вийшли з бажанням. Я рахую, що краще зіграли, що першу гру, що другу, хоча суперники були також на хорошому рівні.
Ви очікували, що ви прорветеся у вищу лігу, я так розумію, да? Прорвалися?
Ну, якщо чесно, то ні. У нас задача була закріпитися в першій лізі, але все склалося так, що ми вийшли в вищу лігу.
Якщо ні. Тепер е, у вищій лізі буде дербі?
Тепер хай перша команда «Світанка» тріпіще, друга команда наступає.
Дякую. Кулуари, кулуари. Сергій Леонідович, а що ви скажете, там Менюк дав інтерв'ю і сказав, що ну, дербі буде.
Ігор Михайлович, ми в слідуючу суботу будемо свідками того, що він сказав. Якщо воно справдиться.
Добре.
Отаке селфі я ще не робив. Да, Дмитро?
Ну да, Михайлович, конечно.
Перед грою. Я ще під час гри зробимо якийсь відосик, інтерв'ю, да?
Постараємося.
Ти будеш типу грати, я типу судити, що ти забадяжиш?
Ну будемо, а що ж.
Якийсь контент треба яскравий, да?
Ос- оста- Остається тільки так, Михайлович.
Да, ну я до гри не буду брати інтерв'ю.
Ні, ні, Михайлович, я не знаю, що сказати до гри.
Під час гри, да? Скажеш.
Футбольний колорит.
Добре.
Ой,
О, ні, ти професійних футболістів не бери.
робочий день закінчено.
Він ще професійно тут все за столом убере, да?
Протоколи зайшов заповнити.
Правильно.
І печатку мокру.
І печатку.
Мокру.
Пов- повну, повну мокру.
Пацани думають, куди їм заїхати, блядь, чи в Юрківку, чи
Перік, Перік, це розпродажа чи секонд? Що це? Що це було? Що, що? По чому барижиш?
Це, це, це хлопці раніше мірялись тим, а тепер е, взуттям міряють.
Ага, то есть пісками зараз не міряється. То есть, да. Ну говори, як є. Взуттям, да?
За кого він зараз грає?